Донецький національний технічний університет відсвяткував сто четверту річницю. Гості ознайомились з лабораторним обладнанням та розробками університету. Під час офіційної частини пролунало щире вітання від партнерів, а викладачі й працівники вишу отримали подяки та грамоти від Міністерства освіти і науки України та органів місцевого самоврядування Донеччини та Львівщини. Завершився день виставою Донецького академічного обласного драматичного театру.
В цьому році університет відзначає сто чотири роки, і наразі це більше про те, що університет в форматі стартапу, бо це інституція, яка втратила багато, але не втратила спроможності до стійкості і антикрихкості. Та, і наразі ми розбудовуємо повноцінний кампус в місті Дрогобичі. От, і це має стати таким хабом для переміщеної науки, для прикладних досліджень і в першу чергу для того, щоб кожен і кожна могли розкрити свій потенціал. І це можливість бути центром повернення талантів в Україну. Вітаю колектив, студентів і випускників університету зі сто чотириріччям.
Побажати, знаєте, щоб оце, оця релокація в Дрогобич, вона вже була крайньою, і щоб тут оцей університет набув таких нових обрисів, щоб він тут розцвів, щоб всі навколишні громади боролися за місце бути студентом в вашому університеті, і це буде круто, і це, мабуть, буде найбільшим визнанням для вас. Я розумію, що в університету велике майбутнє, тому що ви живете своєю справою, ви точно любите свій університет і свою роботу.
Університет знаходиться на шляху свого відновлення, своєї відбудови, свого переродження. От, я щиро бажаю, щоб ці процеси вони були максимально швидкими, максимально ефективними, щоб вони ще більш згуртували колектив, щоб прийшли нові можливості, прийшли нові студенти, які дозволять нам розвиватись, які дозволять нам дійсно гідно нести ось цю марку Донецької політехніки.
Я бажаю вашому навчальному закладу многих і благих літ. Я бажаю вам, щоб ви мали студентів, щоб ви мали професорів, щоб ви мали фінансування на дослідження, на науку, на розвиток, щоб ви були там, де вам найкраще. І всім нам зичу перемоги.
Займаюся робототехнікою вже дуже давно і Саме через це познайомився з Донецьким національним технічним університетом. Хочемо і надалі продовжити співпрацю з вашим університетом. Дуже багато технічних засобів цікавих є. Хотіли би, якщо б і ви нашу школу відвідали, щоб наші учні приїжджали до вас навчатися.
Владою бажаємо вам, щоб ви розвивалися в подальшому, щоб вам не бракувало ваш, вам студентів, щоб ви себе реалізували у нашому Дрогобичі, щоб вам все вдавалося і щоб мали багато студентів. Ось мені здається, що це для вас на даний час найголовніше.
Скажіть, Оресте, а наскільки зараз, чи є взагалі зараз брак по інженерних фахівцях в Збройних силах України?
Потрібно з подібними заходами, як сьогоднішні, залучати молодь, тому що потрібно, щоб молодь це все бачила, щоб військова техніка, в тому числі Б П Л А, це не було щось таке абсолютно секретне. Як на мене, якраз по людях і є брак, бо тому що загалом техніки зараз більше, ніж ніколи, мені здається. Це активна молодь, яка розбирається в комп'ютерах, має знання в англійській мові, тому що більшість системних оцих операцій відбуваються на англійській мові.
Сьогодні ми святкуємо сто четверту річницю університету.
Бажаю якогось спільного, напевно, розвитку нам, нам двом, тому що, по суті, ми знаходимося в одній ситуації, і чим наші можливі контакти тісніші, тим кращий результат ми з цього можемо отримувати. Але
ДонНТУ не стає осторонь і допомагає Збройним силам України. На честь сто четвертої річниці оголошено збір на ремонт безпілотників для аеророзвідки п'ятнадцятої бригади «ЧорнийЛіс».
Запрошую ставати частиною університету, частиною спільнот, обирати бакалаврські програми, магістерські і аспірантські, і разом створювати університет, оновлений університет, і працювати над відбудовою, відновленням України.